Аліна не могла повірити своїм вухам. Її чоловік Макар, схоже, не розумів серйозності ситуації. Його слова, які лунали зухвало і безжально, не залишали їй жодного сумніву в тому, що щось іде не так. Мої батьки не повинні приходити на мій день народження, повторив він, як ні в чому не бувало. Мильна тарілка, що вислизнула з її рук, розбилася об край раковини. Але Аліна навіть не помітила цього. Її думки були занурені в його слова. Аліна ніколи не могла б подумати, що її чоловік буде таке вимагати. Вона неодноразово помічала, як Макар начебто ігнорує її сім'ю, але завжди намагалася знайти пояснення. Може, у нього є свої причини? Але ні. Тепер усе було ясно. За чотири роки спільного життя Макар жодного разу не запросив її батьків на жодне святкування, навіть на їх річниці. Він завжди знаходив виправдання. То поїхали в подорож, то ще щось інше. Але це уже було занадто. Аліна була здивована і роздратована. І вона готова була зробити все, що завгодно, щоб зберегти мир у родині, але цього разу це вже був надто великий запит. Квартира маленька, так, але це не виправдання для того, щоб не запросити її рідних. Макар, здається, не помічав, що її батьки – це нормальні люди, які завжди підтримували її. Вони ніколи не намагалися втручатися в її стосунки з Макаром і завжди залишалися увічливими та доброзичливими. Аліна відчула, як її роздирає обурення. «Ти сам розумієш, що ти тільки що сказав?» – спитала вона. «Мої батьки не можуть бути на твоєму дні народження? Ти не уявляєш, наскільки це несправедливо». В її голосі уже було відчуття тривоги і болю. Вона зібралася із силами і почала захищати свої переконання.
Макар, наче не помітивши її емоцій, продовжував твердити, що він оплатив усі її примхи і забезпечив їхнього спільного сина. Він так і не зрозумів, що її відчуття та почуття також мають значення. Аліна зрозуміла, що це ще один знак тривоги. Її чоловік показував своє справжнє обличчя, і це було далеко не те, що вона хотіла побачити. Зараз Аліна відчула, як сльози заливають її очі. Її душу переповнював біль, і вона не знала, що робити далі. Вона боялася залишити свою дитину і потрапити в небезпеку, якщо Макар стане агресивним. Але всередині вона знала, що не може більше терпіти таке ставлення. Коли Макар вранці пішов на роботу, Аліна взялася за збори. Збираючи свої речі, Аліна відчула, як її серце стискається від тривоги. Але також з'явився легкий відголосок радості, що нарешті вона робить те, що потрібно для себе і для свого сина. Її маленький син допомагав, радіючи, що вони їдуть до бабусі та дідуся. Аліна отримала гроші на квитки від своєї матері, і хоча поїздка була тривалою, вона була готова до усіх труднощів. У поїзді Аліна знову думала про своїх батьків і про те, як їй пощастило із ними. Вона згадала випадок, коли її знайома розлучалася через зраду чоловіка, і її батьки відмовилися допомогти. Аліна не могла не відчути, як їй було непросто тоді, і як важливо мати підтримку у важкі часи. Приїхавши до батьків, Аліна плакала і пояснила ситуацію. Батьки, хоча і були вражені, підтримали її. Батько, запідозривши щось, допоміг забрати усі речі із квартири. Аліна розповіла про те, як Макар почав виявляти своє справжнє обличчя і як йому було байдуже до її почуттів. Її батьки стали на її сторону, надаючи моральну та фінансову підтримку. Незабаром у двері постукала свекруха, яка хоча й не була частим гостем у їхньому житті, тепер вирішила навідатись. Вона прийшла із гнівом та закидами, але Аліна, відчуваючи підтримку своїх батьків, зуміла зберегти спокій та пояснити ситуацію.
Свекруха, хоча і була спочатку неприязно налаштована, змогла зрозуміти, що сталося. Свекруха переглянула усі переписки, які Аліна їй показала, і зрозуміла, що Макар був не таким, як вона його уявляла. Це відкриття підтвердило усі сумніви, які у неї були раніше. Свекруха навіть допомогла Аліні з юридичними питаннями, не даючи контакти адвоката, який допоміг би їй у розлученні. Аліна почала нове життя. Вона знову знайшла часткову роботу і продовжила піклуватися про свого сина. Її батьки були завжди поруч, підтримуючи її у будь-яких ситуаціях. І хоч в житті залишалося ще безліч випробувань, Аліна була впевнена, що тепер вона зможе впоратися з усім. Коли Аліна приїхала у рідне місто і зустрілася із батьками, вона відчула, як її серце заспокоїлося. Вона зрозуміла, що зробила правильний вибір, відмовившись від токсичних відносин і залишившись із тими, хто її дійсно любить та підтримує. Тепер вона була готова до нового початку, знаючи, що є люди, які завжди будуть поруч, готові допомогти і підтримати в найважчі моменти. Аліна вдягнула важке пальто, зібрала останні речі і разом із сином вийшла із квартири. Вона відчувала, що серце стискається від тривоги і розпачу, але також усвідомлювала, що це рішення було необхідним. Її думки були переповнені сумнівами і страхом, але одна річ була беззаперечною. Вона не могла більше терпіти цієї руйнівної ситуації. Коли вона добралася до вокзалу, син, тримаючи свою іграшку, спокійно спав у колясці. Аліна, дивлячись на нього, згадала всі моменти, коли її чоловік відмовлявся від усього, що могло б зробити її щасливою. І це було все: сімейні свята, важливі дати і навіть прості прояви уваги. Вона уже давно забула, як це – відчувати себе коханою. Поки поїзд чекав на відправлення, Аліна зайшла в кафе на вокзалі. Тепло та аромат кави були приємним контрастом до холоду та темряви зовнішнього світу.
Вона замовила чашку кави та пиріжок, намагаючись зберегти спокій. У цей момент її думки були про те, як повернутися до нормального життя, навіть якщо це означало почати з нуля. Поїзд нарешті вирушив. І Аліна почала розмірковувати про те, що чекає її далі. Вона згадала про свою маму, яка нещодавно дала їй гроші на квиток. Її підтримка була важливою, але Аліна знала, що цього недостатньо для того, щоб відновити своє життя. Приїхавши до рідного міста, Аліна відчула себе дещо легше. Батьки зустріли її із сином на станції і відразу ж повели додому. Вона була вдячна за їх підтримку, хоча й відчувала незручність через те, що знову опинилася під їхнім дахом після всіх цих років. Її батьки намагалися зробити все можливе, щоб допомогти їй впоратися із ситуацією. Аліна провела кілька днів у рідному місті, намагаючись знову знайти рівновагу і спокій. Вона обговорила із батьками свої плани на майбутнє і вирішила знайти роботу, щоб забезпечити себе та сина. Це було нелегко, але вона була рішуче налаштована. Її батьки підтримали її в цьому, допомогли скласти резюме і дали навіть декілька корисних порад. Тим часом Макар не припиняв дзвонити Аліні, намагаючись зв'язатись із нею. Він обіцяв, що все зміниться, що він готовий змінитися заради неї та сина. Але Аліна уже не могла йому довіряти. Її уже не цікавили його обіцянки. Вона побачила, що змінити щось у його поведінці було неможливо, і що його агресивна і маніпулятивна натура була частиною його особистості. Через кілька тижнів після повернення Аліна знайшла роботу в маленькому магазині на околиці міста. Робота була непростою, але вона дозволяла їй забезпечувати себе та сина. Вона відчувала, що хоче відновити своє життя і створити для свого сина стабільний та безпечний простір.
Поступово вона адаптувалася до нової реальності, намагаючись знайти сили для нових викликів. Після кількох місяців боротьби Аліна почала відчувати себе впевненіше. Вона знову відчула свою власну гідність і зрозуміла, що вона може впоратися з будь-якими труднощами. Її стосунки з батьками стали ще тіснішими, і вона зрозуміла, що без їх підтримки не змогла б упоратися з усім цим. Проте Макар не припиняв своїх спроб налагодити із нею контакт. Він приїжджав до її рідного міста, намагаючись знайти її та поговорити. Але Аліна була непохитною у своєму рішенні. Вона не могла повернутися до минулого життя і не хотіла знову потрапити у ту ж саму пастку. Одна із таких зустрічей сталася, коли Макар прийшов додому до її батьків, де вона жила. Це був дуже напружений момент, коли Аліна знову зіткнулася з чоловіком, якого колись любила. Але тепер вона уже не могла йому довіряти і не хотіла знову впутуватися в його гру. Вона була твердо налаштована на нове життя без нього. З часом Аліна знайшла своє місце у новому місті. Вона навчилася по-новому ставитися до життя і до себе. Її відносини із батьками були на хорошому рівні, а її нова робота дала їй можливість знову відчути себе незалежною. Вона знайшла нових друзів і почала брати участь у місцевих заходах, що допомогло їй відновити своє соціальне життя. Аліна зрозуміла, що минуле не можна змінити, але вона може контролювати своє теперішнє та майбутнє. Її життєвий шлях тепер був спрямований на створення кращого майбутнього для себе і для свого сина. Вона знала, що буде ще багато труднощів попереду, але вона була готова їх подолати. Після всього, що сталося, Аліна почала відчувати, що вона знову живе. Її нове життя було сповнене надії та можливостей, і вона була готова використовувати кожен момент, щоб досягти своїх цілей і зробити своє життя кращим. Вона знала, що вона заслужила на щастя та спокій, і вона була готова боротися за це до кінця.